Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Діма, і сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як KEPLERIANS. Дивна тема, звісно, але я вмію удивляти. Давайте поговоримо про їхні ігри. Давайте поговоримо про те, що вони планують, що зараз вони мають. Давайте порівняємо їхню останню гру Ice Cream 8. Якщо дивитися просто в Play Market, просто зайти в Play Market, що ми можемо побачити? 3,5 зірочок. Чому так? Ну, тому що зараз ми з вами розберемося. Чи правильно поставили вони так 3,5 зірок, чи може треба було поставити їм 5 зірок, може це хороша ігра. Перше, що ми можемо бачити, це восьма частина. От мені цікаво, чому стільки частин? Я розумію, що це просто історія сюжетна, але чому не можна було в четверту частину запахнути всі остальні? Отако взяти, скомпінювати і все. Скопіювати. Ладно, хай буде так. Я просто не розумію, ну, <laughs> ні, я просто розумію. Просто вони хочуть заробити на нас гроші. Про це ми трошки потім поговоримо. Ми її качаємо, цю гру, на телефоні. Правда, у мене на іншому телефоні. Ну ладно. Ми її качаємо, заходимо в гру. Якщо вам просто повезло, що ви можете в неї зайти, я просто вам похлопаю. Тому що, може, зараз вони трошки і пофіксили оптимізацію, але перший раз, коли я заходив в ігру, у мене вона поки не вилітала. Бо деякі писали, що в них почала вилітати. Просто вони нажимають на гру, вона зразу вилітає. У меню перебувають, вона зразу вилітає. Я просто не розумію, як так можна було випускати гру, яка має таку погану оптимізацію. Може, вона і має хорошу оптимізацію, але ми цього не перевіримо, тому що рекламу там не забрати. Натискаєш старт, вибираєш, де ти там будеш починати, там тільки одне місце. І починається катсцена. І що ви могли подумати? Звичайно, реклама. Реклама на початку катсцени. Це, кстати, перший раз я бачу, що на катсцені починалась реклама. Це що? Як вони могли до такого докотитися, я не розумію. Я реально не розумію. Мало того, що починає ігра вилітати, так вони на початку катсцени починають рекламу вставляти. Так ще до цього вони стільки реклами понапихали, що вона із-за цього починає вилітати, починає забирати FPS ваші. І грати не можна, неможливо грати. А через рекламу оптимізація страждає. Ну, KEPLERIANS подумали такі, а наша нам ця оптимізація, стабільність? Давайте просто запихнемо туди кучу рекламу.
Це перший мінус, який у цієї гри є. Далі, давайте поговоримо з вами про графіку. Те, що вони змінили Джейка, це нічого не міняє. У Джейка кругленькі пальчики, а всіх остальних осталися квадратні пальці. Так якщо ви вже робите хорошу графіку, так, будь ласка, зробіть їх для всіх. Нова локація у нас появилася, це дім Джозефа. На цьому все. Більше локацій нових немає. Є старі, всі три локації старих є. Но вибачте мене, будь ласка, це, по-перше, старі локації, вони нічим не здивували. По-друге, що там ці локації перекриті. Я, може, розумію, що це для скорочення геймплея, но вони казали, що це нова гра. А що тут нового? Лице Джейка? Та, це нове. Те, що вони монашку туди запихнули, це нічого теж не міняє, тому що вона хоч і, можливо, і привлікала увагу, але все ж таки давайте скажемо, що вона там такого головного робить? По-перше, вона бігає дуже медленно, навіть на гарті. Крокодилиха появилася. І це навіть не та крокодилиха, яка була у старих частинах. Я знімаю video. Мене ще убиває механіка у цій ігрі. Ладно, вони додали ще життя. Ладно, там якісь, не знаю, ну, головоломки стали прості. І це дуже дивно, бо того, що якщо порівняти четверту, п'яту, шосту, сьому частину, там головоломки такі складні, я навіть не проходив повністю. У восьмій частині щось я за 5 хвилин пройшов одну частину. Це нормально? Оце зібралися повністю всі, щоб, типа, сказати, давайте просто упростимо головоломки. Я просто похлопаю. Так мало того, що вони ще додали легчайші головоломки, так там, не знаю, якийсь головний герой, придурок, телефон. Давайте представимо, що це ключ. Ось тако висить собі ключ. Крокодилиху ми там відволікли яйцями. Як це звучить? І тако, щоб нормальні люди дістають ключ так. Головний герой Keplerians в Ice Cream 8. Блін, ще треба подождать, поки висунеться. Ура! Я достав ключ! Скільки годин? 20 годин пройшло? Нормально. Ви вже нормальні? Чи ви просто реально так достаєте із карману ключ? О, запхнув. Треба перевертати дуже помалу. Ні, я буду медленно. Бо того, що в правилах KEPLERIANS, як заходиш до офісу, треба просто помаленьку повертати ключ. Ой, дуже швидко. Ну все, мене увольняють. Це реально так може бути.
Далі давайте поговоримо. Зайшли, наприклад, ми у гру. Там почали із катсцени, я не буду казати про сюжет, бо того, що він, ну, скільки можна Рода вже обманювати. Господі, той Род, я не знаю, чи він якийсь тупий. Де він взагалі навчався, в якій школі? Мені цікаво на його оцінки. А, точно, його в школі обіжали. І через це він став злим. От що означає, якщо ви будете в школу прогулювати. Беріть приклад із Родом. А краще не беріть, бо того, що треба вчитися у школі. Хорошо, ми пройшли ці головоломки, ми перемогли. Починається остання катсцена. І ця катсцена — це просто і геніально, що було. По-перше, давайте згадаємо, що нам обіцяла KEPLERIANS. Це рожева кімната. Ми її побачили, да, ми її реально побачили. На моніторі. У Рода, в security. І все. На цьому ми більше розову кімнату не побачимо. Ні навіть на проходженні, де вона хоча б була б закрита, вона загорожена. Ніде. Просто вона закрита і все. І смисла від неї ніякого. Далі давайте з вами згадаємо лице Рода. Нам вже показували такі флешбеки, отакі давали флешбеки, що ми побачимо лице Рода. Нам сказали, що в восьмій частині ми побачимо. Правильно? Ой. Правильно? Ми не побачили його. Знову вони нас обманули. Вони знову тягнуть цю інтригу. Ну вже 20 років ми ждемо цього лиця, а вони 20 років тягнуть інтригу. І ще давайте 20 потягнемо. Звичайно, воно буде в оновленні, але чого не можна його зразу зробити? Чи через те, що вони хочуть гроші заробити? Так вони і так уже заробляють гроші на рекламі. Смисл їм від цього? Хорошо, відключимо рекламу. Ну вони, може, подумали, ну хорошо, якщо відключають рекламу, скачування, мабуть, підуть хоч і багато, бо там мільйон аж даже скачують. Но все-таки щось не то. Нам треба щось зробити. Давайте просто розтягнемо інтригу. А, давайте, давайте. І за цього вони знову зароблять грошенята, бо того, що вони випустять оновлення і воно знову вибухне, бо того, що нам наконець-то покажуть обіщане. І все. І третє, що нам не показали, це зустріч монашки із Родом. О, як нам показали монашку перший раз, як вона до Рода бігла, ну прям всі так хотіли. І з того моменту всі почали чекати, коли ж це буде. Восьмій частині нам сказали, що ми побачимо. Не побачили. Ми бачили і монашку, і Рода окремо. Але разом нам не показали знов через те, що вони тягнуть цю інтригу.
Далі, про що я хотів з вами поговорити, це Witch Cry, друга частина. І знову, це знову конвейер. Вибачте мене, будь ласка, знов буде отдільна ігра, знов буде куча реклами, оптимізація погана, тому що кожного разу, як виходять нові ігри, бо тому що коли вони перший раз виходили, були нормальні вони, оптимізація була нормальна, а вже коли почали вони додавати туди рекламу, оптимізація почала падати. І восьма частина — це просто підтвердження, що там куча реклами. Якщо навіть деякі кажуть, типу, ну виключи інтернет, Wi-Fi, то ви просто подумайте, якщо ви виключите Wi-Fi, то вони не получать гроші. То ви вже подумайте, що вони гроші заробляють на нас. Та давайте ближче до Witch Cry. Мене убиває те, що це буде знову окрема гра. Чому її не можна зробити там у першій частині? Тому що ми її проходимо дуже легко. Це саме найлегша ігра мультиплікаційна. Коротше, мультяшна ігра. На екстримі дуже легко проходиться. Я її пройшов два рази на екстримі. За перший раз. Оце такий екстрім. Так мало того, що вони ще й зробили його легким, так вони сказали, що це буде продовження. Вони і зробили, ну, вони роблять продовження. Ну знов, чому не можна об'єднати в одну гру? Давайте угадаємо, що там буде. Може, вона буде тьотєю Рода, може, вона буде мамою монашки. А може, вона буде мамою містера Міта? У цій вселенні KEPLERIANS може бути що хоч. Вони можуть додати все, що завгодно. А може, містер Міт — це друга дитина цієї монашки? А що, всяке може бути? Може, просто монашка взяла і нагуляла. Ну, може бути таке, ну вони ж можуть це зробити. Вони поєднали icecream із монашкою, але вони якось фігово це зробили. У монашці нічого не розказується про Рода нормально. У Роді розказується про монашку, але теж нормально не виходить. Все отдельно у них, все отдельно. Я просто реально в шоці. Мало того, що вони прям набрали мільйон підписників, так ви зробіть нормальні ігри. Вони хочуть Witch Cry зробити. Вони хочуть другу частину Witch Cry зробити. Ви дебіли, ви зробіть нормальний Ice Cream 8. Чого ми маємо жрати це стекло? Ну, ми, звичайно, будемо жрати це стекло, бо того, що ми ж такі тупі. Хоча фанати KEPLERIANS написали, що це фігня, а не гра. Вони не можуть ні зайти в неї, вони нормально не можуть в неї поіграти. Одумайтесь! Я просто реально в шоці. Монашка. Вони на ПК роблять дуже хороші ігри. Но на мобайли вони, звісно, зроблять фігню і добавлять туди рекламу. Тому що їм потрібні гроші. Їм потрібні гроші, а не нормальний доход. Доход підписників. Їм потрібні тільки гроші і все. Більше їм нічого не потрібно. Ну, вони будуть робити і фігову графіку, і фіговий сюжет, і будуть це все розтягувати до 20 серій.
Вони написали, що Ice Cream 8 буде остання частина. Но вони написали в кінці, що це ще не кінець. Цікаво, що там вийде. Ice Cream, я був дитиною, але потім став я злим. Не буду гуляти там за молокососа Рода. Я, звісно, в шоці. Я взагалі в шоці. Но мені так не сподобалася ця восьма частина. Це взагалі краще її взагалі не було. Ужас. Кстати, напишіть ваші варіанти, чи вам сподобалася гра, чи ні. Мені взагалі, чесне слово, не сподобалось. Це повна фігня. Тому на цьому я буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і ставте лайки. З вами був Діма і всім пока-пока.